Ще раз всіх вас вітаю, слава Господу! Я візьму буквально декілька хвилин, і ми зробимо одну молитву, але я хотів би сьогодні усіх нас з вами підбадьорити. Давайте відкриємо Єфесян перший розділ з 3 по 6 вірші. Єфесян перший розділ з 3 по 6 вірші. Взагалі, післання апостола Павла до Єфесян – це є достатньо унікальна книга, унікальне післання. Ви запитаєте, в чим унікальність? Мені видається, що більш доктринально потужного післання щодо доктрини церкви, мабуть, ми і не знайдемо. Саме апостол Павло в післанні до Єфесян намагається нам показати деякі моменти щодо благословіння або найбільших благословінь, які ми можемо мати в житті. Найбільші благословіння. Саме в цьому післанні апостол показує, як має бути облаштована церква і що Ісус Христос, Він є голова церкви. Саме тут він розповідає принцип або взагалі суть спасіння як для народу ізраїльського, так і для поган. Іншими словами, в цьому післанні він взяв такий достатньо об'ємний погляд на церкву і її функції. Але ми читаємо з 3 вірша. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас усяким благословенням духовним на небесах у Христі, як вибрав нас у ньому перед існуванням світу, щоб бути нам святими непорочними перед Ним у любові. Наперед призначив нас на всиновлення собі через Ісуса Христа за благословенням хотіння свого, на похвалу славної благодаті своєї, якою обдарував нас у своїм улюбленні». Брати мої сестри, починаючи саме це післання, щоб відкрити суть і, скажімо, це грандіозне призначення церкви Господа Ісуса Христа, він починає з утвердження, що кожен із нас, знаходячись в церкві, має велике благословіння. І в чим воно заключається? Перше, він говорить, що саме велике благословіння наше з вами заключається, по-перше, в тім, що саме Бог є той, хто нас благословляє.
Бог нас благословляє. Ви можете сказати, ну та, це звичайна істина. Ми до неї звикли, дорогі мої любі. Но подивіться на цей світ і скажіть людям в цьому світі, зроби те і те, і те, і те, і багато зроби, і тебе Бог благословить, і вони будуть бігти, щоб це зробити. Бо всі хочуть благословіння. Досить часто люди шукають когось сильного, з великою позицією, щоб познайомитися, бо хочуть мати якийсь захист. Брати мої сестри, більшого благословіння, вищого захисту, ніж дає Господь, уже не існує. Розумієте? Не існує. І Бог каже, я той, хто вас благословляє. Дорогі мої любі, це достатньо потужне. Іншими словами, Господь каже, це не просто ви повинні вимолити у мене десь благословіння. Я є той, хто вас благословляє і буду благословляти. Це проста, з одної сторони, істина. Але ці благословіння ми з вами можемо прийняти, абсолютно довірившись нашому Господу. Ось коли ми довіримося нашому Господу, отоді ми входимо в середовище або саме під Боже благословіння. І Господь каже, коли ви приходите до мене і стаєте дітьми моїми, я є той, хто на цій території господар, і я є той, хто буду вас благословляти. І говорить апостол Павло, каже, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас усяким благословінням. Коли людство відійшло від Нього, бажання Бога, маю на увазі від Нього, від Бога, бажання Бога благословляти не зупинилося. Абсолютно не зупинилося. І Він заради цього, щоб далі нас благословляти і мати з нами взаємини, пішов на Голгофський хрест. Це глибоке бажання у Бога, глибоке бажання самого Бога нас благословляти. І сам Він є благословенний Бог. Тобто Він повний милості, Він повний щедрот. І тому-то, коли ми з вами прославляємо Бога нашими вустами, ми, по-перше, визнаємо, що Він є Бог. По-друге, визнаємо, що Він нас благословляє.
Брати і сестри, якщо Він є благословляючий Бог і вищого благословіння уже немає, то ми мусимо запам'ятати, що всякий добрий дар, згідно Якова, який приходить в наше життя, він приходить від Бога. Він приходить від Бога. І далі, про які благословіння саме говорить апостол. По-перше, він тут називає, каже, Бог нас, тобто Ісус Христос, благословляє нас усяким благословенням духовним. А що таке благословення духовні? Ми так звикли розуміти, що благословення – це щось матеріальне. Ну, так люди звикли розуміти. Благословення – це щось матеріальне. А тут апостол каже, він нас благословляє благословеннями духовними, не тільки матеріальними. І ось що таке оці духовні благословення? Правда, слово «духовне» не причепиш ні до чого матеріального. Тобто відразу починаємо думати, це якісь благословіння, які швидше всього не є матеріальними. Брати мої і сестри, давайте порахуємо такі моменти. Мир в серці – це духовне благословіння. Бог нас благословляє. Маса людей в цьому світі. Є люди, які надзвичайно багаті, і вони можуть віддати фактично все, що мають, лиш би був мир в серці. Я колись почув про одну багату людину, і коли він приїхав десь там на море і хотів зайти покупатися, поплавати трошки, то впереді себе він запустив водолазів, які перевірили все на світі, що там можна було перевірити, і тоді тільки він зайшов. Чого? Страх. Страх. А Бог нас благословляє миром. Духовне благословіння. Бог нас благословляє миром. Це те, практично це те, що відноситься до роботи Духа Божого або Духа Святого в нашому житті. Духовні благословіння. Давайте ще подивимося, а як щодо того, як написано в Слові Божому, що Дух Божий виливає і виливається в наші серця. Яким чином? Любов'ю. Дух Божий в наші серця наповнює любов'ю. Люди не раз задають питання, вони кажуть, ось якщо взяти статистику, дуже великий відсоток розлучень, але в християнських, реально християнських сім'ях цього немає. Чого немає?
Проста істина. З однієї сторони, може, хтось живе таким чином, що я буду жити, бо не маю права розлучитися, бо так в церкві учать. Але я думаю, що найбільше тому, що любов Божа вилилася в наші серця. І у нас є здатність, коли любов Божа виливається в наші серця, у нас є здатність її далі виливати. Це як чиста вода, яка тече в нашу посудину, в наше серце, так чи інакше, ця чиста вода і вимиває все непотріб весь із нашого серця. А якщо з нашого серця вимивається непотріб, сварка, заздрість, ну і не буду перераховувати. І коли воно вимивається, що залишається в нашому серці? Все більше і більше любові. І тоді ми здатні її дати іншим людям. Це робота Святого Духа. Це Бог нас благословляє саме таким благословінням. А радість, а відчуття щастя, а відчуття приємності, сили Божої, ну і так далі. Наступне, що він називає, він каже, Бог уже нас благословив на небесах. Іншими словами, духовними благословіннями, друге благословіннями на небесах. Що то значить на небесах? У нас з вами гарантовано 100% уже є небеса. Слава Ісусу! Уже є небеса. І коли ми проходимо якісь непрості хвилини нашого життя, ми можемо завжди підняти свій погляд і зрозуміти, нас чекають небеса. І знову в нас є за що Бога дякувати. Нас чекають небеса. Далі, читаємо далі, і вже сам же ж апостол Павло починає переконувати і каже, саме Христос є тим виконавцем всяких благословінь, і особливо звертає увагу, що найбільше благословіння, яке ми з вами отримали, це спасіння. Це спасіння. Ми з вами отримали спасіння. І далі каже, що саме спасіння, воно було передбачено за давних давен. Іншими словами, далеко в минулому Бог передбачив, що людство впаде в гріх. В далекому минулому Ісус Христос був приготовлений для нас з вами, щоби нас відновити до вічного життя. Господь захотів, щоб ми з вами були спасенними, і Він усе зробив, щоб ми це спасіння отримали.
Аж до Голгофського хреста. І ось таким чином він починає переходити, показавши, які ми маємо величезні благословіння, він починає переходити до того, що є церква. Що таке є церква? Дивіться, як мудро підходить апостол Павло. Він нам показав, що все, щоб ми із вами були благословенні, він зробив. Але є ще одне благословіння. Велике благословіння. І він починає показувати. Бог поміщає нас в свою церкву. Слава Ісусу! Може, хтось думає, а в чим тут суть того благословіння? Я щось не до кінця розумію, не вистачить мені часу, щоб все це розповісти. Скажу лише одне. Коли навколо величезний мороз, а ви знаходитесь в будинку і його не відчуваєте, це добре чи погано? Це добре. Коли ви сидите в літаку, а навколо вас великий простір, а літак собі летить, це добре чи погано? Це добре. Ну і можна далі. Но коли ви знаходитеся в будинку, так же звично, що в будинку має бути тепло і комфортно. Так звично. І інколи, коли ми знаходимося в церкві, так звично. Я приходжу в церкву, Бог наповнює мене миром, радістю, благословляє мене. Так звично. І тоді оцінка отих благословінь стає такою, дещо приземлистою. Брати мої сестри, а уявіть на хвилинку, особливо ті, хто прийшли зі світу, з того грязного світу, уявіть на хвилинку, що ви не в церкві, а знову там. Аж моторошно стає. Оце благословіння, яке Бог дав для нас, бути частиною Його тіла. Це благословіння, де всі ми один одного підтримуючи, ідемо разом до вічного Божого Царства. Давайте піднімемося.